Хорошо розкустився озимий ячмінь. Бачиш вже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пагонів. Це хоро-, хороший стан озимого ячменю. Ну, такий ячменьок має забезпечувати шість, сім, вісім тонн. А воно вже гельмінтоспоріоз вже видно, пустулку, бачиш? На листочку от вже прояв. Надо буде захищати. Да. От ми бачимо. Гельмінтоспоріоз добре видно. Тобто необхідно буде хороші системні фунгіциди застосовувати. Можливо, ес ді ейч ай, інгібітори сукцинатдегідрогенази, через те, що вони добре, ефективно працюють проти цієї небезпечної облігатної хвороби. Гельмінтоспоріоз. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ми стоїмо на чудовому полі озимого ячменю. Так і хочеться, щоб дане поле, дана культура давала урожай фермерам чи аграріям України, ну, не менше восьми тонн з гектару. Через те, що ті низькі ціни на ячмінь, вони при врожайності чотири-п'ять тонн не дають ніякого прибутку. Тому врожайність необхідно отримувати високу. Я в своїй практиці отримував і сім, і сім з половиною тонн з гектару урожайність по озимому ячменю. Та й немало його і посіяно в Україні, десь понад півмільйона гектар. Це також важлива культура, якщо вона нормально пішла в зиму, добре розкустилася, сформувала там три-чотири пагони, ви внесли азотні добрива під час так званого таломерзлого ґрунту. Можливо, необхідно ще буде перед виходом в трубку внести ті ж самі десь тридцять кілограм діючої речовини азоту, забезпечити хороший ріст регуляторами через те, що ну, озимий ячмінь досить часто вилягає. І тому необхідно працювати ще з регуляторами росту. Ми про це розповімо пізніше. Але, друзі, пройшовши по полю, ми виявили, як завжди, на посівах ячменю небезпечну хворобу е, сітчатий гельмінтоспоріоз. Не всі фунгіциди ефективно працюють проти цього облігатного паразиту. Він, коли починає вже е, ну, рухатися його міцелій по рослині, і вже доходить до середини рослини, а потім до прапорцевого листка, і навіть до колосу, то ця хвороба може знизити на тридцять, п'ятдесят і навіть на вісімдесят відсотків урожай озимого ячменю. Тому необхідно, друзі, превентивно, а вже не вийде превентивно через те, що пустули гельмінтоспоріозу, вони вже є в посівах, ще з осені. І тому необхідно забезпечити е, хорошим захистом озимий ячмінь від небезпечної хвороби гельмінтоспоріоз. Які саме, друзі? Ну, найкраще рішення – це застосувати комбіновані фунгіциди системної дії, вже коли температура десь буде плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, не менше, на основі стробілуринів і так званих е, фунгіцидів з групи, з групи карбоксаміди, інгібітори сукцинат-денгідрази, їх ще називають ес ді ейч ай фунгіциди. Це на основі біксофену, на основі боскаліду, флуопіраму і інші. Сьогодні є і нові е, вже діючі речовини інгібіторів сукцинат-денгідрази, але вони найкраще, найбільш ефективно, друзі, працюють проти цієї хвороби, той же самий Пріаксор, е, ну, Авіатор Про е, і інші. Тому, друзі, обов'язково застосуйте, коли ви бачите, що ваш ячмінь може забезпечити хороший високий урожай, класні фунгіциди, через те, що хвороба може забрати урожай. Регулятори обов'язково, ну, про регуляцію на ячменю ми вам розкажемо пізніше, коли необхідно вже буде їх вносити. Така інформація, друзі. Щодо підживлення азотними добривами, ну, ви бачите, дане поле добре розкущене, має чотири, п'ять, шість пагонів, ну, в середньому десь чотири-п'ять пагонів. Якщо ви внесли вже, е, наприклад, тридцять чи сорок кілограмів діючої речовини по мерзлоталому ґрунту, то сьогодні вже не потрібно давати азот у даний час, щоб е, забезпечити додаткове кущення. Він виляже. Нам необхідно, не потрібно формувати ті е, підгони, які будуть давати малесенький колосочок або взагалі пагони без колоска. Вони будуть тільки забирати вологу, поживу і інші ресурси. Сьогодні азот на таких посівах необхідно внести вже ближче до фази виходу в трубку. Тому, друзі, коли почнеться вегетація, і вже ми будемо бачити, що рослини вже будуть виходити в трубочку, можна ще додатково дати тридцять кілограмів діючої речовини азоту, і ви тоді будете мати хорошу масу тисячі зерна, хорошу натуру. Але необхідно також дивитися по тому, а які у вас ячмені пивовареного напрямку чи фуражного напрямку. Це також має значення. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, в коментарях напишіть, а чи сієте ви озимий ячмінь, а який стан озимого ячменю у ваших господарствах. Питайте, коментуйте, ми відповімо на ваші запитання. Лайки, друзі, ваша підписка на канал Мистецтво поля Сергієнка. Будемо вам вдячні. А насамперед вам хороших стабільних результатів, прибутків. Всім нам перемоги, миру, добра. Слава Україні!